Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про те, коли ж треба лікувати свій холестерин, коли ж треба вчасно його перевіряти. І, на жаль, дуже багато людей невчасно лікують і невчасно контролюють показники своїх ліпідів крові і, на жаль, вже приходять лікувати ускладнення високого холестерину. Тому, щоб цього не було, я вирішив зробити дане відео, щоб ви дійсно знали про те, коли ж треба вчасно лікувати і думати про рівень холестерина у вашій крові. Тому не перемикайте, ставте уподобайку, обов'язково підписуйтесь. Сподіваюсь, дане відео буде популярним, тому що дійсно тема холестерину і тема його ускладнення дуже поширена, хоча багато людей невчасно про це починає думати. Тому, сподіваюся, вам сподобається, і ви отримаєте для себе інформацію, яка буде корисною для вас і, можливо, для ваших знайомих. Всі ми знаємо слово інсульт або інфаркт. Всі ми знаємо і всі знаємо про те, що частіше всього до інсульту, інфаркту призводять утворення тромбів, утворення бляшок, стенози та порушення кровотоку. Ми всі шукаємо в інтернеті методи лікування інфаркту, методи лікування інсульту, як робити реабілітацію після інсульту чи інфаркту. Але чомусь ми не шукаємо в інтернеті інформації про те, як не допустити утворення інсульта, яка профілактика інфаркту і що треба робити, щоб у вас ніколи не було даних хвороб. Тому що вони небезпечні, тому що від них люди помирають. І саме основне, що дуже багато людей, які перенесли інсульт або інфаркт, стають інвалідами. А це дуже серйозно, тому що це насправді нікому не побажаєш. Тому вам треба знати інформацію про те, не стільки як про методи лікування інфаркту, інсульту. Треба робити всі дії, всі кроки, щоб попереджати розвиток таких грізних ускладнень. А питання тут також залежить в тому, що на ці захворювання великий внесок відіграє рівень вашого холестерину. І саме те, коли ви почнете його лікувати чи контролювати. Насправді дуже багато людей думають про те, що ми повинні щось лікувати, особливо ми почнемо думати про холестерин тоді, коли в нас є високий тиск, в нас є тахікардія чи аритмія. Саме тоді багато людей починають думати про лікування холестерину. Або тоді, коли починають боліти ноги, німіють пальці, пальці синіють. Але ні, ці зміни вже виникають далеко після того, як у вас вже починають формуватися перші бляшки і перші ознаки атеросклерозу. І дуже багато людей приходять на обстеження судин, артерій на шиї, артерій в серці, артерій на ногах, тоді, коли вже є виражені зміни атеросклерозу, коли є циркулярні потовщення з утворенням стенозів, і все це веде до того, що наші тканини, наші органи отримують менше крові, а відповідно вони страждають і відповідно страждаємо ми. Тому коли ж треба лікувати, коли ж треба приходити на обстеження, щоб не довести себе до інфарктів, інсультів та гангрен. Тому дійсно тема важлива. Ставте уподобайку і обов'язково підписуйтесь. Це важливо, тому що ви зможете розуміти, що треба знати, як себе берегти в майбутньому, а про це треба думати вже сьогодні від інфарктів, інсультів і інших проблем, що стосуються порушення кровотоку. Ви побачите фото і відеосюжети обстеження ультразвукового артерій ніг і на шиї судин. Наскільки ви бачите, на стінках артерій є такі білісуваті потовщення. Це все циркулярні ураження або кальциноз, атеросклероз. Це все веде до закриття артерії, формування звужень, стенозів і тромбів, що веде до поступового зменшення кровотоку, його дефіцит і тромбування, закриття артерії повністю. Відповідно, це веде до того, що виникає інфаркт, інсульт або на ногах гангрена. До речі, саме основне те, що ця категорія пацієнтів частіше всього приходить в віці більше 50 років. І вже у них на ногах або на шиї виражені зміни. І саме цікаве те, що враховуючи ці зміни, які є на ногах, симптоматика або клініка почалася буквально нещодавно. А у багатьох людей, навіть маючи вже серйозні зміни з артеріями, жодних симптомів немає. Дуже часто виникають звуження або стенози, формуються бляшки з молодого віку. Цей процес може бути йти без зупинки, і ці звуження, ці бляшки ми починаємо відчувати тоді, коли звуження або стеноз досягає 70% або виникає тромб. До цього моменту ми нічого не відчуваємо. Чому це так? Тому що наш організм сам, нам нічого не кажучи, починає вирівнювати, контролювати і знаходити шляхи для покращення кровотоку. Він не виліковує атеросклероз, він намагається відновити інші шляхи кровотоку, щоб зменшити дефіцит. Щоб менше було тематики медичної, я хочу вам зробити просто таке, скажімо так, просте порівняння. Ми можемо подумати про артерії, як, наприклад, про трубу каналізаційну. В чому відмінність? Забивається і артерії, і труба. Але якщо ми бачимо, що вода стікає в нашій каналізації слабше, ми вже починаємо щось робити, скажімо так, лікувати трубу, чистити нашу каналізацію. Але у нас зовсім не так. Ми не можемо побачити і відчути вчасно ці зміни, тому що ці зміни виникають поступово, і наш організм відрізняється від каналізації, він розумний і він сам себе підліковує. Але підліковує так, що він шукає інші шляхи кровотоку замість тих артерій, де уражені тромбами. Ці шляхи є компенсаторними і їх хватає ненадовго. Тому для того, щоб, в принципі, ви вчасно виявили ці зміни, треба вчасно перевіряти свій холестерин. І отже, саме основне, коли ж треба перевірити, щоб, в принципі, ви змогли вчасно виявити і не дати шансу утворення бляшок у ваших артеріях. Я вас шокую, напевно, тому що скажу про те, що якщо ви хочете мати майбутнє без стенозів, без інфарктів, без інсультів і без гангрен, то вам треба контролювати свій холестерин крові, подумайте, з 30 років. Це так, тому що дуже багато є навіть інсультів, інфарктів у пацієнтів з 30 років. Так, це не так багато, але є часто. Тому я думаю, що не кожен би хотів би отримати інсульт 30 років чи в 40. Тому ви маєте знати про те, що чим раніше почнете контролювати свої аналізи, чим раніше почнете думати про те, що холестерин вражає артерії, і це виникає майже у всіх, і це веде до утворення важких наслідків нашим серцем, нашим мозком. Тому ви зможете вчасно це лікувати. Якщо ви будете думати про те, що я піду тоді лікуватися, коли буде щось боліти, то дуже часто в таких ситуаціях вже лікування або неможливо, або ви не отримаєте від нього ефекту. А кожен із нас хоче бути здоровим, тому щоб ви менше лікувалися, ви маєте думати не тільки про лікування і що робити після хвороби, ви маєте думати і робити більше і все можливе, щоб не захворіти. А для того треба знати про профілактику, про діагностику і вчасне виявлення захворювань. Тоді ви зможете оберегти себе від важких хвороб і оберегти себе від інсульту, інфаркту і інших порушень. Тому нагадую про те, що контролюйте свій холестерин щороку, бажано з 30 років. Тоді ви зможете вчасно виявити зміни, вчасно виявити порушення і, можливо, вже, як мінімум, контролювати і лікувати. Тому нагадую про те, що у вас одне здоров'я, іншого не буде, і з кожним роком воно стає все менше. Тому його треба берегти. Ставте уподобайку, підписуйтесь, поширюйте відео в своїх мережах, щоб всі люди знали дійсно правду про те, як себе берегти, а не тільки як себе лікувати. І обов'язково не пропускайте нові відео.